Столиця потопає. Останні кілька годин над Києвом вирує негода. Слідом за шаленою зливою пройшов 1,5-сантиметровий град і сильний вітер. Затори в місті вже сягнули майже 10 балів, а дороги перетворилися на повноводні річки. Зараз із нами на прямому зв'язку наш кореспондент Богдан Лазука. Він і розповість останні новини із доріг. Доброго вечора, Богдане. Розкажи, будь ласка, яка ситуація наразі в місті?
Добрий вечір, студія. Через зливу, яка йде вже кілька годин, Київ перетворився на один суцільний затор. За даними інтернет-ресурсу, пробки сягають десь 8 балів. Справа в тім, що йде постійно злива і погана робота каналізаційної системи утворює тимчасові річки на автошляхах. Води по коліно і машини не можуть проїхати. Погана ситуація на кільцевій дорозі, на проспекті Перемоги біля станції метро Шулявська, а також на вулицях Стеценка та Сирецька. Також ускладнився рух на всіх мостах, які з'єднують лівий та правий береги. На Московському мосту у напрямку Шулявки, у напрямку Троєщини, вибачаюся, на мосту метро та Південному мосту також складний рух ускладнився у обидва напрямки. У центрі ситуація дуже складна і годі говорити, багато хто залишає свої автівки просто та пересідають у метро. Так і зручніше, і сухіше, як то кажуть. Студія.
Богдане, це зрозуміло. Скажи, будь ласка, а яка зараз ситуація на автошляхах міста і чи є аварії?
Так, за останні 1,5 години сталося більше двох десятків аварій. Водії не враховують погодних умов, слизького асфальту та не дотримуються безпечної дистанції. Ось, як бачите зараз на відео, ми стали фактично свідками однієї з такої аварії. Водій не втримав керування та влетів у стовп. На щастя, ніхто не постраждав. Також бережіть себе та не перевищуйте швидкість. Студія.
Дякую тобі, Богдане. Будьте обережні на дорозі, а ми тим часом продовжуємо.